Ще торік пані Ганна сподівалась, цієї зими опалювати свій будинок буде вже блакитним паливом. Втім, нині переконана, на ній хтось просто нажився. Для того аби провести газ у село, людям довелося не потрясти свої гаманці. Для підведення газопроводу до будинку кожна родина заплатила майже по 10 тисяч гривень. До того ж, газовий лічильник, конвектори, плити теж обійшлись копійку. А в результаті ані грошей, ані газу. я пішла в банк і взяла гроші. Тепер я не маю гро настрій інваліди кожен місяць по дві тисячі. Ну на що жити. А там треба заплатити в банк. Чи місяць іде вперед, тим все має великі проценти наростають. Питання на що витратили їх кошти та хто винен, тому що газу досі в селі немає, цікавить чи не кожного жителя. Блакитне паливо отримали мешканці лише однієї вулиці. Інші бідкаються. Неодноразові звернення до керівників району нічого не дали. До кого ще звертати зі своєю проблемою, вже не знають. Ми проплатили по 9 тисяч. Дев'ятсот гривень вже другий рік пішов. Вони обіцяли нам, що газ буде горіти уже на, ну, на іюнь місяць того рії рік ще. То нічого не змінилося. Вони гроші пособирали, і ми не знаємо. Я платив то на один щот, потім на другий щот платив гроші, і кому-то гроші йшли. Пенсіонери, наприклад, інваліди понабирали в банках кредити. Кредити тепер люди сплачують. Машина дров, 2,5 тисячі гривень, теж треба купити, та й жити за щось потрібно. Любий людині. А відки гроші віддавати, якщо цього газу немає. Жителі кажуть, якби вони знали, що в обіцяний строк газ їм так і не проведуть, ні за що б не згодились віддавати кровно зароблені. Ходили біля хат, збирали, просили гроші, давайте, проплачуйте, бо буде газ, буде газ. Газ і на сьогодні нема. Два роки тому, як факел запалили. Факел запалили, показали показуху і на тому решта. І все, на тому все закінчилося. Багато сімей попроплачували, позаводили краники, втячіві проплатили, документацію зробили, а газу не пускають. Три рік тому вже як проплатили документацію. клалося гроші, котлина купляли, всячино. До львівської фірми, яка власне і займалась газифікацією села, у місцевих претензій немало. Деякі жителі стверджують, на окремих вулицях газові труби були встановлені з очевидними порушеннями. Виходить, власні гроші вони просто виконали на вітер. Вот мы там находимся, что в опасной зоне, там у нас сувы идут. А провели газ, а теперь говорят, что газа не будет. Гроши заплатились полностью. Не пускайте за то, что не я. Поступление от проекта. Не засыпаны шеи, шланги не засыпаны песком. Другой, не я переходу. На земные переходы, коло-мозки. И, и причина, не До керівників фірми люди також звертались, та ці постійно годують їх обіцянками. Обіцяли нам у березні місяці пустити газ на ці вулиці. Вони кажуть, що фірма говорить, що не може в цілому селу одразу пустити, а поетапно. Добре, ми з тим згодні, хай буде поетапно, вулиця за вулицею, хай пускається так. Обіцяли, але щось свої обіцянки не стримують, тому що обіцяли у березні. Потім обіцяли досядь свят пасхальних, сяд, а зійшлися з травневими святами, говорили, що не можна пускати перед. Святами, бо це група ризика, воно запускається в обичайні дні. В тому, що газу в селі досі немає, винні й самі люди, каже голова села Терново. Поза як певні технічні проблеми та деякі власні недоробки, фірма вже усунула. А от необхідну суму сплатили ще не всі селяни. На даний час оплата залишається дуже слабою. Люди ж кажуть, не сплатили за рахунками лише 20% селян. Домовились розрахуватись пізніше, а тепер вже сумніваються, чи варто комусь дарувати свої гроші. З дня, коли за участю голови облдержадміністрації Олександра Ладиди запалили факел, який мав би свідчити, вже за місяць-два пересілок буде повністю газифіковано минуло більше року. Скільки ще часу знадобиться, аби вирішилось це питання? Жителі не знають. Можливо, якраз в цьому випадку справдиться народна мудрість, обіцяного три роки чекають.